І зараз просто в один момент це взяли і викинули. І люди зараз в такому віці, що вже, ну, вони не такі вже і працеспособні, да, там, е, щоб це все відтворити, відпрацювати. Це скрізь це пенсіонери. Ніхто не покидає селище. Вони всі тут. Саме шкода фотографії. Це така пам'ять, і там в мене дуже багато фотографій ще моїх бабуся і дідусів. Речі то таке. Вони не відреставруються. Весільна батьків, всі фото з дитинства. Коли нас питають волонтери, що нам потрібно зараз на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, нам не вистачає допомоги, фізичної допомоги. У нас не, немає на такий обсяг наших розруйнованих будинків рук. Просто чоловічих рук.
Нема нічого, ж перед війною.
Саша, це ж гараж завалився, так?
Два дивана, два кресла. Кресла взяли за дев'ять тисяч два. О.
Да? Мабуть, за три не посадиш.
Та я зайшов на город, то тако цього скажу.
Так, да, там, там же ж муляки.
Болото не можна зайти туди. Дерева всі пропали.
Все на генераторах. Воду, щоб накачати, потрібно заправити генератор. Я ж кажу, ті вишка, Водафон, також генератор, все на генераторах. І хоча б був газ, зараз і газу немає. Тобто це виготовляється оці таганочки, балончики, ну я якось так.
Включили.
Зараз навіть елементарно от повідмивати те, що от хоч збереглося, якісь поли, якісь стіни, просушити там чимось, пушками або що, його треба до чогось підімкнути.
Та нема чим.
Нема до чого. Води, це тільки якщо в когось є скважина. От у вас є скважина, це ж? То немає скважини.
Немає, як тут уже.
Все, що було під водою, все. Будемо відбудовувати, будемо все заново піднімати, так що все у нас буде добре. Я в це вірю, ми руки не опускаємо, це не про нас. Відбудуємо минуле бізнес і будинки, що все, все у нас буде добре. А у них як вони заслужили.